16 автомобілів зіштовхнулося на автодорозі Київ-Кіпті-Нові Яриловичі. Аварія сталася близько 8 години ранку. Водії запевняють, що в ДТП вони потрапили через великий туман і ожеледицю на дорозі. Четверо людей з забоями та переломами руки й ноги шпиталізували в найближчу Козелецьку центральну районну лікарню. Медики оцінюють їх стан як задовільний та стабільний. Аварія простяглася аж на 3 кілометри. Водії нарікають на роботу дорожніх служб. Переконують, що дорога була слизька, а через туман далеко не видно.
Дорога була слизька, ожеледиця була, туман. Дорога слизька, не чищена від снігу. Я гальмував, я зупинився, за мною не зуміли загальмувати слизько. І всі почали, хто взад, хто вперед, кому. Дві машини виїхали на зустрічну смугу.
В Державтоінспекції розповіли, що фактично на трасі сталося одночасно три ДТП. Інші машини через туман всліпу йшли на таран.
Одна машина, там, где участвует два великовантажних автомобиля, там один потерпелый. Друга машина, где три машины, там «Шевролет», «Авео» и «Нива», тоже два потерпелых. И вот тут, где стоит Таврия, где вы бачите, те же самое, один потерпелый.
За попередньою версією слідчих, аварія сталася, бо дорога таки погано почищена. Хоч керівник служби автомобільних доріг Чернігівської області переконує в зворотньому.
Дороги чистили в дежурном режиме, ночью обрабатывали во время снегопада. До полшестого все обрабатывалось. То есть техника работала.
За кілька кілометрів до дорожньо-транспортної пригоди снігоприбиральна техніка дійсно працює, щоправда, уже після того, як сталася аварія.